Сон – це саме головне, тому що під час сну відновлюється наш мозок, а від роботи мозку напряму залежить робота нашого тіла. Адже мозок і тіло – це елементи однієї системи. І якщо ви маєте наблюдательність, подивіться, скільки проблем і болячок від того, що люди елементарно не досипають і неправильно сплять. Це і хворі, да, діти народжуються, тому що пошкоджуються гени у батьків. Я вже в попередніх відео пояснювала, як сон впливає на генетику і як він пошкоджує ваші оці гени. Наша нація і так не досипає, да, через оці нічні обстріли. І нічні обстріли теж не просто так робляться, тому що, да, знають, що якщо не досипаєш, то генетика нації руйнується. Можна наблюдати, скільки людей посходило вже з розуму, скільки людей хворіють на рак, да, онкохворих, скільки народжується дітей аутистів, скільки людей з депресією, скільки людей просто викидаються з вікон, під поїзд падають. Ну, в общем, що вже чуть-чуть м- проблеми є з психікою. І це все робить те, що людина елементарно не досипає і неправильно спить. Також травмується психіка маленьких дітей, адже їм, як нікому, да, іншому потрібно спати абсолютно, тому що у них формується тільки психіка, формуються тільки циркадні ритми. Да. Це не стосується зовсім маленьких дітей, младенців, а, да, немовлят, тому що у них циркадні ритми ще не влаштовані, не встановлені. І те, що вони просипаються, постійно просипаються і постійно плачуть, це нормально. На них не потрібно бути там злими, да, злитися, тому що це нормально, це окей. Потрібно це перерости. Але діти маленькі, які вже старші, да, не немовлята, їм обов'язково потрібно спати, да, там є таблички, скільки кому потрібно спати, але лягати потрібно все ж таки до десятої, краще о двадцять першій нуль нуль. Це не стосується підлітків, тому що їм чим пізніше лягти, тим краще. І так само встати їм треба пізніше, да? Тобто лягти і встати пізніше. А дорослим людям, людям в похилому віці і дітям потрібно лягати до двадцять другої нуль нуль. І да, дорослим потрібно спати вісім годин безперервного сну. Тому що не тільки, да, психіка страждає, просто от сходять люди з розуму, там гени, да, руйнуються, а і вилазять всякі болячки. Я про це поговорю у наступних своїх відео.